Усім привіт! В цьому відео ми розберемо якісні реакції аніонів. Виділяють три групи аніонів, і усі їх ми сьогодні розберемо. Як завжди, попереджаю, що я не є викладачем, тож в моєму відео можуть бути певні неточності. Якщо ви їх замітите, обов'язково пишіть в коментарях. Додаткові ресурси я залишаю в описі під цим відео, обов'язково переходьте та переглядайте. І також інші мої соцмережі, такі як Telegram, TikTok та Instagram. Посилання також є в описі під цим відео. Тож, починаємо саму тему. У нас існує дві класифікації аніонів. Перша заснована на утворенні малорозчинних солей барію і срібла. Відповідно, там у нас груповими реагентами будуть сполуки барію або срібла. В першій групі це барій хлорид, в другій групі це срібло нітрат. Друга класифікація заснована на окисно-відновних властивостях. Відповідно до цього виділяють три групи. Це перша окисники, друга відновники і третя індиферентні речовини. До першої групи аніонів, як ви бачите, відносять багато аніонів, і ми спробуємо з ними розібратися. Груповий реагент – це барій хлор 2. З груповим реагентом барій хлоридом у нейтральному або слабколужному середовищі усі ці аніони утворюють білі осади, тому запам'ятовувати багато не треба. Перший представник – це сульфат СО4 2-. З хлоридом барію при додаванні родизонату натрію у нас утворюється червоно-бура пляма. І також утворюється білий осад, що буде не розчинний ні в кислотах, ні в лугах. І з катіоном плюмбуму сульфат аніон буде утворювати білий осад, що буде розчинятися в лугах та натрій ацетаті. Сульфіт аніон СО3 2- з мінеральними кислотами буде утворювати H2SO3, сульфітну кислоту, що одразу буде розкладатися на СО2 і H2O. І ось цей СО2 виділяється, це у нас газ, який має неприємний запах. Тому за цим запахом і виявляють наявність аніону. Або також можна виявити за знебарвленням розчину йод-2 або калій-манган О4. З бромною або йодною водою ми будемо спостерігати знебарвлення розчину. І також застосовується реакція відновлення металевим цинком у кислому середовищі. Наступний аніон – це тіосульфат аніон S2O3 2-. З мінеральними кислотами так само буде виділяти СО2 безбарвний газ, який так само виявляють за запахом або знебарвленням розчину йод-2 або калій мангану 4. З йодною водою буде спостерігатися знебарвлення розчину, і з нітратом аргентуму це буде чорний сульфід срібла. Це буде чорний осад. Ортофосфат аніон ПО4 3- з нітратом аргентуму буде утворювати жовтий осад. І цей жовтий осад розчиняється в нітратній кислоті та концентрованому розчині аміаку.
З магнезіальною сумішшю, склад цієї суміші ви бачите на екрані, буде утворюватись білий кристалічний осад, що розчинний в кислотах. Із молібденовою сумішшю жовтий кристалічний осад буде у нас утворений, який буде розчинний в нітратній кислоті, а також розчинах лугів та аміаку. Склад молібденової суміші ви також можете побачити на екрані, окремо я його прописала під стрілочкою. Борат аніон буде забарвлювати полум'я в зелений колір. Карбонат аніони з мінеральними кислотами будуть утворювати H2CO3, карбонатну кислоту, що одразу буде розкладатися на безбарвний газ СО2, і цей газ буде спричиняти помутніння вапняної води. Сульфатом магнію у нас утвориться білий осад, що розчинний в кислотах. І з молібденовою рідиною ми будемо спостерігати жовтий кристалічний осад. Оксалат аніон з хлоридом кальцію утворює кристали оксалату кальцію. Ці кристали у нас розчинні в мінеральних кислотах і не розчинні в ацетатній кислоті. З перманганатом калію в кислому середовищі ми будемо спостерігати знебарвлення рожевого розчину, і також буде виділятися вуглекислий газ СО2. Арсеніт та арсенат іони реагують з нітратом аргентуму, і їхні осади будуть розчинні в нітратній кислоті та концентрованому розчині аміаку. Арсеніт іон буде реагувати з розчином йоду, а арсенат іон буде реагувати з магнезіальною сумішшю, молібденовою сумішшю, сульфіт-іонами та йодидом калію. Про ці реакції ви можете дізнатися з інших джерел, оскільки вони не зустрічаються в кроці, то я їх не додавала до своєї презентації. Тартрат аніон реагує з калій-хлоридом і утворює білий осад. Якщо ви пам'ятаєте аналіз катіонів, у нас був катіон калію, який реагував з тартратною кислотою, і там так само утворювався білий осад. Якщо ви не знаєте даної реакції, рекомендую до перегляду інше своє відео про аналіз першої, другої та третьої груп катіонів. І даний розчин у нас буде розчинятися в сильно кислих і лужних середовищах. Цитрат аніон С6H5O7 3-, так само реагує з кальцій-хлоридом і утворює білий осад, але даний осад буде утворюватись лише за нагрівання пробірки, а якщо охолодити осад, то він буде розчинятися. Переходимо до другої групи аніонів. Сюди входить хлор мінус, бром мінус, йод мінус, С2 мінус, SCN2 мінус, С6H5COO-. Груповим реагентом на дану групу аніонів у нас є аргентум нітрат у двомолярній нітратній кислоті. Утворюються у нас абсолютно різні за кольором осади. З хлоридами це буде білий сирнистий осад, з бромідами блідо-жовтий осад, з йодидами жовтий, з тіоціанатом білий, з сульфідом чорний і з бензоатом білий осад. Деякі з цих кольорів ви можете пам'ятати з аналізу катіонів другої групи. І переходимо до представників. Перший представник – це хлорид. З дихроматом калію він буде утворювати хлористий хромил, а це у нас буде виділятися бурий газ, а також буде утворюватись надхромова кислота, і вона буде забарвлювати органічний шар в синій колір. З окисниками, як, наприклад, з калій-перманганатом, буде утворюватись жовто-зелений газ, вільний хлор, хлор-2. Броміди реагують з хлорною водою і при цьому виділяється помаранчевий органічний шар. Йодиди реагують з хлорною водою і утворюється фіолетовий, або ви можете зустріти в тестах червоно-фіолетовий органічний шар. Тіоціанат іон з солями кобальту 2 утворюють синій шар органічний, а водний шар буде рожевим. Солями феруму 3 буде утворюватись криваво-червоний комплекс. Сульфіт з мінеральними кислотами утворює кислоту з неприємним характерним запахом, а саме це буде H2S сульфідна кислота. І якщо ми піднесемо до газу папірець, що буде змочений ацетатом плюмбуму, то він змінить забарвлення на фіолетове. Також даний аніон реагує з солями кадмію та нітропрусидом натрію. Бензоат аніон реагує з хлоридом феруму 3 і при цьому утворює рожево-червоний осад. І ми переходимо до останньої третьої групи аніонів. Це буде у нас така найменш об'ємна група. І почнемо з того, що в даній групі у нас груповий реагент відсутній. Перший представник нітрат аніон NO3- реагує з дифеніламіном і при цьому утворює синій розчин. З антипірином він буде утворювати яскраво-червоний осад. І, до речі, в тестах можна зустріти питання щодо антипірину та дифеніламіну на визначення нітрат та нітрит аніонів. Тож, я додала таку невеличку замітку, де написала, що антипірин можна використати за сумісної наявності нітрат та нітрит аніонів, а дифеніламін буде давати з нітратом та нітритом однаковий аналітичний ефект.
І наступні дві реакції на нітрат аніон – це з металічними алюмінієм і цинком, при цьому виділяється амоніак. І з сульфатом феруму 2 у нас буде виділятися безбарвний газ НО, і також ми будемо спостерігати утворення бурого кільця на межі розподілу двох фаз. Бромат аніон нам буде давати з сульфатом марганцю в кислому середовищі бурий осад. З бромід або йодид іонами в кислому середовищі у нас буде утворюватись помаранчевий органічний шар. І останні два аніони на сьогодні – це ацетат та саліцилат. Ацетат з мінеральними кислотами дає нам утворення оцтової кислоти, яка надає нам запах оцту. А з хлоридом феруму 3 ми будемо спостерігати осад чайного або червоно-коричневого кольору. А на саліцилат іон існує реакція з хлоридом феруму 3, при цьому ми будемо спостерігати червоно-фіолетове забарвлення розчину. Усім дякую за увагу, сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на інші мої соцмережі. Посилання на все ви знайдете в описі під цим відео. Бажаю вам успіхів у підготовці до кроку та гарних оцінок на парі. До нових зустрічей!